Сьогодні, друзі, я розповім, як це жити в селі. Так. В селі жити досить непогано, і я б сказала, навіть дуже добре. Плюси. Плюси в тому, що ви можете мати свої фрукти, овочі, квіти, сад, подвір'я. Над цим усім потрібно робити, але це ж своє власно вирощене. Ось, наприклад, вже квіти розцвіли. Це тюльпанчик. Червоний був, а це тюльпанчик, бачите, такий лимонний, жовтий. Тут посаджені лілії, вже повиходили з землі, але ще їм треба рости і рости, щоб вони зацвіли. Тут у нас така черешенька. Вона дуже швидко буде. От такий у неї цвіт. Уже мати черешеньки. Так. Так. Дуже гарно. І цвіт просто шикарний. Ви бачите самі, який гарний. Такі гарні квіточки. Так. Це ліщина. Будуть маленькі такі, як кажуть, ліскові горіхи. А це у нас груша. На жаль, щось вона так, не дуже багато груш на ній виростає, але, напевно, з часом буде більше. Так.
Це сирень. Вона теж гарно цвіте таким ніжно-сиренєвим кольором. Вона ще не дуже велика, тому мені достатньо і такої. Ну, а тут ромашки. Самі-самі обичні білі ромашки. <laughs> На них, кажуть, можна гадати, любить чи не любить. Так вириваєте ромашечку. Берете і рвете по одному листочку. Бачите, любить, не любить, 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 любить, так, не любить, любить, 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 не любить, любить. Ну, в мене вийшло, що любить. Тому бажаю і всім, щоб всіх любили.
Можете взяти і самі спробувати і перевірити. Дуже гарні квіточки. Такі ромашечки. Так, та-дам. Вони малесенькі, але все одно дуже гарні. Ой, ще є й такі жовті квіточки. З них плели вінки. Коли їх багато так насобирати, можна сплести вінок. Дуже гарний виходить. Потім візьму, як буду мати час, і сама зроблю віночок. Так. Ще є такі гарні квіточки. Необичні. Да. Тут ще одна така жовта. А є ще ось такі фіолетові. Теж такі гарні і необичні. Є ще такі ромашки із відтінком такого малинового розового кольору. Вони теж гарні. Є ось такі. Такий ніжно-розовий відтіночок. Теж дуже гарно дивиться. Так. Ось такий тут у нас панорамний вид.
Такі у нас гарні гори. Небо сьогодні дуже гарне. Таке голубе-голубе. Зараз весна, все цвіте дуже гарно. Потрібно вже, напевно, йти щось поробити, тому на цьому ми закінчимо. Всім гарного сонячного дня і настрою. Тому я з вами прощаюсь. Всім пока!